Вітаю вас! Ви дивитесь дванадцятий канал. В ефірі новини про найголовніше в Україні та на Волині, випуски яких ви можете дивитися у будь-який зручний для вас час на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». У студії для вас Богдан Коваль. Далі про таке. Волинь втратила ще одного героя. Історія героя, який зупинив ворожу колону на Київщині. Загроза з Білорусі зростає. Спочатку про те, що діється на фронті, а саме на одному з найважливіших напрямків, де йдуть бої – на Запорізькому. Сили оборони України змогли прорвати позиції росіян на передньому краї в районі сіл Новопрокопівка і Вербове. Це біля відомого села Роботине в Запорізькій області, яке нещодавно звільнили зе ес у. Росіяни навіть змушені були перекинути сюди частини з-під Лиману і Бахмуту, що, на думку аналітиків, свідчить про відсутність у росіян оперативних резервів. Українські війська сформували передумови для тактичного успіху прориву першого ешелону оборони на Запорізькому напрямку, кажуть експерти у міжнародних розвідках. Втім, вони додають, Україні буде складно домогтися головної мети цьогорічного контрнаступу – перерізати сухопутний коридор до Криму. Тривають бої і під Соледаром, а відтак звідти надходять і свіже відео знищення ворожої техніки. Ось на цих кадрах, які сьогодні оприлюднив командувач сухопутних військ Сирський, танк окупантів спробував висунутися на вогневу позицію, але повоювати не встиг. Спочатку підірвався на власній міні, а потім його добили точним пострілом гармаші з самохідної артилерійської установки «Акація» бійці бригади імені князя Острозького. Неспокійно і на півночі у сусідів білорусів. Військові кажуть, що через оголошені у Білорусі військових навчань «Бойове братство дві тисячі двадцять три», які триватимуть до шостого вересня, зростає загроза вторгнення. Втім, як заявив командувач Об'єднаних сил зе ес у генерал-лейтенант Сергій Наєв, українська армія пильно стежить за кожним кроком ворога.
Взагалі ми очікуємо збільшення чисельності у загальному підсумку до бригади в цілому. Ну, звісно, цієї кількості недостатньо для створення якогось наземного наступального угруповання. Але ми за військовою наукою завжди адекватно реагуємо на будь-які зміни в оперативній бойовій обстановці. Це проста, але дуже потрібна військова робота, чим ми і займаємось. Будь-які дії ворожої сторони, зокрема проведення навчань на їх території, це є певний аспект підвищення небезпеки. Звісно, ми реагуємо на будь-які зміни в обстановці. Командувачем, командирам поставлені чіткі завдання щодо підсилення оборони державного кордону України та підсилення пильності на всіх бойових позиціях. Ми свідомі того, що від ворога можна очікувати будь-що, але він має розуміти, що ми завжди готові до відповідного реагування.
Тривожних вістей додав і керівник розвідки Кирило Буданов. Він заявив, що Росія вже доставила до Білорусі перші ядерні боєголовки. Це, за його словами, сталося кілька днів тому. Тим часом експерти підбили певні підсумки атак безпілотників на Росію і окупований Крим. Цю територію тільки за серпень атакували сто п'ятдесят два дрони, підрахували російські опозиційні медіа. Це майже вдвічі більше, ніж у липні. Тоді було вісімдесят і майже вчетверо більше, ніж у червні, коли дронів в атаках задіяли всього лише сорок. Притому врахували тільки ті атаки, які били далі двадцяти кілометрів від кордону з Україною. Нальоти стали мало не щоденними, адже у серпні було лише шість днів, коли не було новин про безпілотники над Росією. Будь-які успіхи у війні даються нам дорогою ціною. На Волинь вчергове надійшла трагічна звістка. Вчора стало відомо про смерть Богдана Курана із села Поляна Турійської громади. двадцять п'ятого липня цього року захисник був тяжко поранений на Запорізькому напрямку. Помер волинянин двадцять дев'ятого серпня у столичній лікарні. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким військового. Вічна пам'ять герою. Він пішов захищати батьківщину одним із перших, вивів колону танків по мінних полях вісім років тому та зупинив ворожу колону на Київщині у дві тисячі двадцять другому. Костянтин Мрочко – легендарний танкіст із Благодатного на Волині, один з тих, хто так любив Україну, що не побоявся віддати за неї своє життя. Як рідні героя переживають цю болючу втрату і що змушує їх жити далі? У сюжеті моєї колеги Марії Вавернюк.
Жило в своїй державі, своїми дітками, інші такі передові. Я навіть, знаєте, ну, боюсь згадувати, тому що якось так це тяжко. Може, я навчуся з часом згадувати ці події. А зараз якось все надіюся, що мій Костя повернеться разом з всіма, коли буде перемога.
Кожна розмова про свого сина Алі Мрочко дається важко і боляче. Серце обливається кров'ю, бо тепер побачити й поговорити з ним матір може лише дивлячись на фото. Попри біль втрати, жінка розповідає про свого героя, бо переконана, наші рідні поруч з нами, поки про них пам'ятають.
Я його просила: синок, не йди, не йди, я не знаю, як ми без тебе будемо, що ми маємо робити. Але він сказав: мама, я потрібен там, і хлопці мене чекають.
Ці слова на початку повномасштабного вторгнення тридцятивосьмирічний Костянтин сказав мамі вже вдруге. Що таке війна, родина Мрочків дізналася ще в чотирнадцятому. Тоді син одним із перших пішов боронити країну від загарбників. Костянтин Мрочко – той самий легендарний танкіст, який, ризикуючи життям, по замінованому полю вивів колону танків з Дебальцевого.
Коли вони вибиралися Е, з того оточення, то не було навіть куди виходити. Одна дорога – мінне поле. І були і люди, і військові. І тоді хлопці прийняли рішення і сказали, що вони підуть по мінному полю, підуть перші.
Після двох років танкових боїв на Донбасі боєць потребував реабілітації. Відновлюватися поїхав на Синай, а після в Ізраїль. Там залишився, знайшов справжніх друзів та улюблену справу. На органічній фермі, де працювали разом з друзями, господарювали, будували, вирощували чимало культур та виноград.
Щоб не сумувати, він працював. Йому, коли було важко, він старався працювати.
Приїзд сина додому після чотирьох років розлуки – один із найщасливіших моментів у житті.
Ми потім всі пішли до річки, там річка дуже гарна. Раділи, це був, був самий щасливий період в нашому житті.
Восени двадцять другого він мав повернутися в Ізраїль, аби зібрати врожай з виноградника, який закладали усі гуртом. Завадила війна. Тепер друзі приїдуть до України на Волинь із виноградом, який назвали на честь свого друга Костя.
Костя мріяв, що вони всі побувають в Україні, тому що він казав, ви приїдете, подивитесь, яка вона багата природою.
І за її незалежність патріот, нині герой України посмертно віддав своє життя. Це сталося восьмого березня дві тисячі двадцять другого під час танкового бою під Макаровом на Київщині.
Я його просила, синок, не йди, не йди, я не знаю, як ми без тебе будемо, що ми маємо робити. Але він сказав, мама, я потрібен там. І хлопці мене чекають.
Жінка пригадує, завадити цьому рішенню не могла, адже добре знала свого сина, мужнього і справедливого, але страх за його життя нікуди не зникав, і найстрашніше сталося.
Того дня. Ввечері мені прийшли, сказали, друг з чотирнадцятого року. Думаю, чого він прийшов? І ще з одним хлопцем. І дівчата прийшли, що ж. Я, я не могла цього якось прийняти. І бачу, чоловік побілів, бо вони раніше сказали. Кажу, щось з Костю сталося. Але ж він живий, кажу. Саша стоїть, мовчить, голову опустив. І не хочуть мені говорити, бідні, застигли. Я допитую, бачу, Саша сльози потекли. Ні, кажу, Саша, ні, я тобі не повірю, ти мені хоч землю гризи. Не повірю, ні, Костя мій живий.
Тоді жінка почула ту страшну фразу, яку, на жаль, довелося чути уже тисячам українців. Попри це, матір довго не вірила в те, що її сина вже немає.
Я кожен ранок, коли просиналася і сідала на ліжко, і думала, Боже, то, навірно, напевно, мені приснилося. Це мені приснилось. Бужу чоловіка, кажу, слухай, це мені приснилось. Бачу, плаче. Так, так пару місяців було зі мною.
Потім потрошки почало вже доходити, що це правда.
Не хотіла вірити у те, що Кості немає і його рідна сестра Галина, допоки не побувала на місці тієї страшної битви.
Коли я побувала на тому місці, побачила, на якому стані той танк, я зрозуміла, що якщо навіть тішила себе якимись думками, що, можливо, він в полоні, можливо, живий, то я зрозуміла, що, що нереально було вижити тільки в одному випадку. Це якби його побратими врятували.
Це був нерівний бій, у якому він разом з товаришами здійснили диво, зупинили танковий наступ ворога. Двоє членів екіпажу змогли врятуватися. Костя, на жаль, не встиг. Російська ракета влучила у танк, коли він був всередині. Не залишилося майже нічого.
Тіла немає, є дуже невеличка частина, тазобедрова кістка тільки. І сказала слідча, що у морзі повідомили, що вони взяли Д Н К, але вивести його вони не змогли, тому що не вистачає білкового матеріалу для цього. Вона каже, що просто, ну, все розсипалось на попіл просто.
Усі рештки, які знайшли на полі бою, помістили у цей ящик за портретом. Після результатів надскладних тестів хочуть похоронити бодай цю його маленьку частинку.
Я розумію, що ми маємо жити далі. Заради того, що вони полягли за нас, ми маємо продовжувати це життя, як би важко не було. А молитва, молитва допомагає триматися.
А ще змушує триматися онук, син Кості, чотирнадцятирічний Василько, у якого війна забрала тата.
Як мені шкода тих матерів, кого один тільки син і нема нікого більше. Я часто думаю про них, я їх не знаю. Але думаю, Боже, яке щастя, в мене є внук, в мене донечка ще є, а в декого був тільки єдиний син.
Попри цю гірку втрату, родина не припиняє допомагати військовим. Цим вони наближають перемогу та продовжують місію свого сина та брата.
Я точно знала, що я буду допомагати, так як було в чотирнадцятому році. І я буду з хлопцями до кінця, душою своєю, серцем. Навіть я не думала, що так буде, що Кості нема вже там, а я далі буду, тому що ну, якось я в один момент відчула, що вони всі мої і всі наші. Вони всі за нас, і ми не можемо по-іншому поступати. Ми не можемо їх покинути, ми маємо бути з ними.
Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Передові держави, тому що треба.
Залишайтеся з нами, аби вже невдовзі дізнатися про таке. Юнаки з Луцька шантажували людей. Скандал на Волині. Освітяни страйкували під облрадою. Перший дзвоник у відремонтованому ліцеї. На Волині сьогодні вперше сіли за парти понад десять тисяч шістсот першачків. Загалом в області навчальний рік розпочинається у п'ятсот тридцять одному комунальному закладі загальної середньої освіти, де навчається понад сто тридцять шість тисяч учнів, повідомив голова Волинської О В А Юрій Погуляйко. Щодо ситуації в Україні, то три тисячі сімсот п'ятдесят українських шкіл пошкоджені або ж повністю зруйновані російськими ракетами та бомбами. чотириста тисяч українських дітей вчаться, перебуваючи за кордоном. Це ті діти, які залишаються в нашій системі освіти. Зауважу, що більше сімнадцяти тисяч волинських школярів повернулося з-за кордону за період навчального року минулого року. Перший дзвоник у відремонтованому ліцеї. У селі Суськ Ківерцівської громади нарешті відновили очне навчання. Не один рік батьки та учні цього та сусідніх сіл чекали на ремонт. Спочатку не було коштів, потому завадила війна. Все ж, попри усі складнощі, першого вересня новий ліцей відкрив свої двері для школярів. На святі у Суську була і наша знімальна група.
Перший дзвоник у відремонтованому ліцеї. У селі Суськ Ківерцівської громади нарешті відновили очне навчання. Підняли прапор, заспівали гімн та хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв. Ще рік тому у ліцеї, куди з'їжджаються діти з навколишніх сіл, протікав дах та провалювалась підлога.
У нас був дуже неприглядний фасад, який, ну, що б ви тут не робили, якщо приміщення не має вигляду, то і це так як для працівників пригнічує їх, і пригнічує і учнів, і якщо там в спортзалі, наприклад, прогнила підлога, то про що можна говорити? Роботи почалися десять місяців тому із реконструкції даху. Це була зима, листопад, грудень, коли не було світла, коли працювали на генераторах, бригада покрівельників працювали в дуже таких важких умовах, мороз, опади і так далі.
Оновлений спортзал, в роздягальнях туалети, душові кабіни, сушарки для одягу. Також відремонтована їдальня із сенсорними плитами та новими столами для учнів. Основні роботи все ж були пов'язані з термоізоляцією, утеплення даху і приміщення. Також покладена бруківка та оновлений фасад. Роботи зроблено немало, каже підрядник.
Це є утеплення фасаду, утеплення фундаменту, утеплення криші, кровлі, криші, Перекриття даху. Ще сьогодні вранці ми там два метри квадратних плитки доложували. Не встигли вчора, і дощ помішався. Термін закінчення в мене по договору тридцять першого грудня в цьому році. Але в нас була домовленість з усіма, прохання до, особисто до будівельників. І будівельники саме це розуміли. І, і я дав слово особисто, що ми до першого вересня всі роботи закінчили.
Найскладніше було те, що ми мусили вкластися в перше вересня.
Всі мріяли, аби роботи завершилися чимнайшвидше, адже поки ліцей ремонтували, діти сиділи на дистанційному навчанні, тому новий навчальний хотіли почати вже у відремонтованому приміщенні.
Основні частини школи функціональні зроблені, наповниться їдальня технологічним обладнанням, наповниться, частина вже встановлена, наповниться меблями, наповниться спортзал спортивним інвентарем. Ми навіть зробили на фасаді такий гарний мурал.
Ліцей стояв без ремонту майже півстоліття. Учням навіть не хотілося йти на навчання через такі, м'яко кажучи, погані умови.
Ну, нам він подобається, бо яка наша тоді школа була. Ну, ми не хотіли в неї ходити.
Ну, зараз вона стала краще.
А ось цю навіть хочеться тут сюди ходити.
А найбільше тішаться батьки і діти спортзалом та їдальнею.
Дуже. Мені подобається спортзал і їдальня, як, вон- як воно оновилось.
Спортзал.
Спортзал зробили, їдальню зробили.
Ну, саме найбільше подобається це спортзал і ці переодягалені.
Угу.
Там <laughs> зробили.
Там вже є, зробили душ, зробили туалет.
І цю, як на неї, підлогу, як йти до спортзалу. Там, як ми йшли, як ми йшли, вона прогиналася.
Вона хиталася завжди.
Вона була така, ну як вам сказати, вона просто була негарна навіть.
Найбільше, звичайно, це було зовнішність цієї школи. Зовнішність і подвір'я школи. А всередині їдальня і спортзал. Це, це взагалі теж. Все, що відремонтували цього року, воно було важливим для цієї школи.
Так, це для дітей теж такий ніби свіжий ковток повітря після такої довгої перерви навчання в школі, тому що це важливо, щоб діти навчалися. І в яких умовах вони навчаються, це теж дуже важливо.
Ремонт робили за грантові кошти, виграні ще у дві тисячі двадцятому році від Північної екологічної фінансової корпорації «НЕФКО», яка фінансує впровадження енергозберігаючих технологій в багатьох країнах світу і не перший рік плідно працює в Україні.
Ми пройшли даний проект, нас відібрали. І сьогодні ми дуже важкою працею, командною роботою втілили даний проект в життя. Це величезні кошти, це також співфінансування міської ради, міського бюджету.
Однак завадила війна, і організація заморозила всі проєкти в Україні. Утім, після довгих перемовин фінансування вдалося відновити. До слова, це майже півмільйона євро.
Ми знайшли спосіб контактів з даною організацією, все ж таки переконали їх, що діти – це наше майбутнє, нам потрібно вкладати в освіту, нам потрібно використовувати кошти в цю модернізацію, також Великими перемовинами відновили даний проект, і сьогодні ми втілили це в життя.
На урочистій лінійці біля стін оновленого ліцею учнів вітали з Днем знань і висловлювали сподівання, що невдовзі вихованці закладу будуть жити під мирним небом. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Замість лінійки в школі – страйк під стінами обласної ради. першого вересня вихователі, вчителі, випускники, батьки учнів навчально-реабілітаційного центру, що у селі Крупа під Луцьком, прийшли під вікна владних кабінетів із протестом проти новопризначеної директорки. Освітянський колектив переконаний, конкурс на цю посаду відбувся з порушенням. Нова очільниця на цю посаду не годиться, а кращого від багаторічного директора Крупівського навчально-реабілітаційного центру годі шукати. У деталях розбиралася моя колега Анастасія Качина.
Нам дуже, ну ми цього не хочемо. Хочемо, щоб він був.
Наталія, мама четвертокласника із синдромом Дауна, прийшла до облради, щоб вступитися за очільника Крупівського навчально-реабілітаційного центру, в якому вчиться її дитина.
Він знає кожну проблему кожної дитини. Він знає, бо він тут, я кажу, він, ну, ті діти, як то кажуть, з нуля, от є і випускники, і всі, вони знають його, і він знає всіх дітей. Він, от випускники, він знає кожну дитину, яка була проблема, що, що до чого. Ну, він дуже хороша, чуйна людина. Ми хочемо, щоб він був. Він багато для школи зробив, дуже багато.
Крупівський навчально-реабілітаційний центр має сотню учнів з різними хворобами та вадами розвитку. Над їхнім фізичним, психічним та соціальним розвитком працює сорок шість спеціалістів. Чи не всі тут, на Київському майдані? Від сьогодні у них нова керівниця. Колишнього директора Олега Дацюка, який очолював школу вісімнадцять років, звільнили.
Таких людей, повірте мені, не знімають з посад. А таких людей навпаки треба ставити. Там, де розрушається, він піднімає все і ставить на ноги. Ну як таку людину можна зняти?
Про звільнення Олега Дацюка в облраді почали мову ще в кінці червня. Очільник закладу нібито привласнив пів гектара землі, які належать цій освітній установі. Про це тоді повідомляли у Волинській обласній раді. Та покарання за це Олег Дацюк не отримав.
Оскільки термін притягнення до дисциплінарної відповідальності за неправомірні дії очільника ен ер це сплив, члени комісії після обговорення вирішили оголосити конкурс на заміщення посади директора Крупівського навчально-реабілітаційного центру.
Конкурс відбувся днями. Охочих очолити Крупівський навчально-реабілітаційний центр було двоє. Колишня очільниця Горохівської ер де а, екс-директорка школи номер двадцять чотири, екс-заступниця обласного центру зайнятості Юлія Гринчук і багаторічний директор Олег Дацюк.
Переможцем визнано Гринчук Юлію Юріївну.
Колектив навчального закладу певнить, результат нечесний.
На рахунок прозорості, відеоматеріали з'явилися не зразу після проведення конкурсу, а наступний день після обіду. Протоколи рішень теж були із запізненням, де були визначені голоси, хто за, хто проти.
Ба більше, кажуть освітяни, члени комісії проводили якесь незрозуміле переголосування. Це, власне, відео того самого конкурсу. Учасники Юлія Гринчук та Олег Дацюк по черзі презентують свої стратегії розвитку закладу і виборюють бали у різних блоках конкурсу. Результат?
Коли рахували е, бали цілими, тобто один, два, три, в обох конкурсантів вийшло в однаковий бал п'ятдесят дев'ять балів.
Аби все ж призначити спецшколі директора, члени комісії раптом включили усі свої математичні знання.
Можливо, тоді десяті?
Десяті підраховувати ті, що були. Те, що це, ну, як варіант.
Ну от, а, а яким чином? Якщо без заокруглення? Ну, заокруглювати до десятих, тобто шістнадцять і два, вісімнадцять і три.
Простими словами, бали за усі блоки конкурсу додали і поділили на кількість членів комісії.
Було запропоновано порахувати до цілого і, одне, і до десятих. При перерахунку до цілого числа і до десятих вийшло, що в одного конкурсанта п'ятдесят дев'ять балів, а в іншого п'ятдесят вісім і дев'ять десятих, тобто різниця в нуль цілих одну десяту бала.
Переможниця конкурсу, новопризначена директорка Юлія Гринчук, переконані освітяни, нітрохи не годиться на посаду в Крупівський навчально-реабілітаційний центр.
Людина, яка йде на цю посаду, в неї немає досвіду з роботи з особливими дітьми. От вони нам таку відповідь дали, що і вашого директора колись не було досвіду, але наш директор починав з вихователя, і він знає всю ту роботу з низів.
Працює в даному закладі вже вісімнадцять років. Паралельно із ним працюємо більшість нашого колективу, тобто ми його знаємо від початку, коли він тільки прийшов на посаду. Це дуже відповідальна, компетентна людина, яка, ну, жоден в колективі, напевно, не має ніяких до нього претензій стосовно роботи.
Освітяни переконані, влада, обласне управління освіти мало б врахувати думку колективу закладу, батьків, вихованців і випускників.
Дуже хороша людина, дуже освічена людина, дуже е, дивився за тим, щоб в дітей все було необхідне, що потрібно було.
Завдяки йому ми будемо жити як заклад, а з іншою людиною я не знаю, яка доля закладу.
Натомість в облраді певнять.
Положення про конкурс не передбачає взагалі враховувати будь-чию думку лише членів конкурсної комісії.
Мирний страйк таки дав результат. Трійко представників колективу запросили на розмову до голови Волинської обласної ради Григорія Недопада. На розмову журналістів не пустили.
Результат розчарував, тому що єдине, що сказали, що вони на конкурс не впливають, І якщо людина виграла навіть одну десяту, то значить вона виграла. І тут ми нічим не можемо допомогти. Це чесна гра була, і ось таку нам відповідь дали.
Чи буде колишній очільник закладу Олег Дацюк оскаржувати рішення комісії, поки невідомо. Натомість в облраді планують офіційно представити колективу Крупівського навчально-реабілітаційного центру новопризначену директорку. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Завтра, у суботу, другого вересня, перекриють центр Луцька. Проміжок дороги від вулиці Паркової до Шопена буде заблокований з дев'ятої тридцять до одинадцятої нуль нуль. Усе через всеукраїнський патріотичний забіг із назвою «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Учасники заходу бігтимуть від театрального майдану вздовж проспекту Волі, повідомили в Луцькраді. У Луцьку затримали банду вимагачів, які шантажували людей на десятки тисяч гривень. Юнаки віком двадцять і двадцять три роки реєструвалися у соцмережах під вигаданими іменами та збирали історії про особисте життя певних громадян. Потім один із банди зустрічався із потенційною жертвою і випитував справжні її анкетні дані. Після цього за нерозповсюдження різної інформації чоловіки вимагали гроші, при цьому погрожували фізичною розправою, забирали у них документи тощо. Розрахунок відбувався готівкою або ж у вигляді онлайн-кредитів. За своє мовчання молодики просили до десяти тисяч гривень. Зловмисників затримали на гарячому. Усі жителі Луцька. Молодший двадцятирічний, до слова, раніше притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення грабежу. Юнакам повідомили про підозру, триває слідство. Маленький лучанин Максим зібрав для Зе Ес У двадцять тисяч гривень. Волонтер Ігор Шевчук розказав, до нього звернулася мама хлопчика Тетяна Хапалова, яка повідомила, що її син хоче долучитися до збору коштів на безпілотники для Збройних сил України. Волонтер не знав, який донат йому мають передати, а виявилося, це двадцять тисяч гривень. За словами Ігоря Шевчука, на таку суму від дитини він навіть не сподівався. Більше новин традиційно на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять», який ви можете переглядати у будь-який зручний для вас час. До зустрічі вже незабаром на дванадцятому каналі. Дякую, що залишаєтесь з нами. Будьте щасливі і бережіть себе.